Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на 1 травня. Сьогодні ви можете відчувати якусь закритість, ну або ж бажання відгородитися від оточуючих для своїх роздумів. Ви можете навіть відчувати якусь нерішучість у якійсь ситуації. Це може бути так, що перед вами постане питання якесь, але ви будете сумніватися та уникати остаточного рішення. Можливо, будете сподіватися, що ситуація вирішиться сама собою. Але ж це не завжди так працює. Ось тому тут з'явився ось цей туз жезлів поряд, який говорить, що треба діяти. Треба діяти, а не сумніватися. Поки життя дає вам шанси, їх треба брати. Це може бути і нова ідея, яка у вас сьогодні з'явиться, і можливість, яка дає вам шанси на зміни. І от в процесі вже руху з'являться і рішення, і сили діяти, тому не вагайтеся, а дійте. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.